Доброго дня, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитись для вас карту дня на 14 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака на колоді Арканом. Подивитись, як у вас мине день і що вас чекає. Перша карта для овнів. Для овнів випадає вісьмірка мечів. Вісьмірка мечів вам вказує на те, що відчуваєте якусь відсутність або недостаток енергії, вам якась необхідна підтримка, можливо, якісь комплекси і страхи, які не дозволяють вам себе проявляти. У вас дуже занижена самооцінка. Вам потрібно повірити в себе і не робити ніяких таких сьогодні важливих кроків у цей день. Повірте в себе, переборіть свої страхи і комплекси, ви самі себе заганяєте в глухий кут. Оцими скували, отими ципками, отим всім загнали себе в глухий кут і просто не поважаєте себе. Не то, що недооцінюєте, ви самі себе не поважаєте. Не потрібно так себе недооцінювати, вам потрібно вірити в себе. І ви тоді обов'язково от вийдете до цієї вісьмірки, з цих всіх таких емоцій, і тоді ви зможете добитися успіху. А якщо ви далі будете продовжувати, то, звичайно, нічого у вас не буде вдаватися. Все буде йти в шкереберть. Всі плани. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає семірка пентаклів. Семірка пентаклів вказує, що вам потрібно досить важко, тяжко і наполегливо працювати за те, щоб отримати винагороду за свої кошти. Але також карта вказує, що вам потрібно терпіння, не поспішаючи все робити, і пам'ятати, що прийде час і ви отримаєте свою винагороду, що не все зразу можна отримати. У всьому є терпіння, що посадили урожай, видержали, поки він дозрів, і ви його зібрали, і ви маєте можливості і кошти. Хто не може витримати, то, звичайно, втрачає можливості, кошти і так далі. Головне терпіння, і ви обов'язково тоді зможете досягнути своїх поставлених цілей. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає трійка жезлів. Карта вказує, що ви гарні, добрі можливості. Дивіться в майбутнє, йдіть вперед, у вас все вдасться, нічого не бійтеся і дійте. Наступна карта для раків.
Карта дня для раків. О, для раків випадає шестірка жезлів. Добра, гарна, радісна карта. Успіх, гарні новини, перемога. Карта просто от успіху у всіх сферах вашого життя. Головне, пам'ятайте, що успіх, якого ви досягли, щоб ви пам'ятали про людей, за допомогою яких ви досягли цього успіху. Розділіть з ними цю радість, відсвяткуйте свою перемогу і свої успіхи, щоб в майбутньому вони від вас не відвернулися. Бо прийде час, і вам ще знадобиться до них звертатися, а вони не захочуть тоді допомагати. Тож не забувайте відсвяткувати цю радість із своїми колегами, друзями, з чиєю допомогою ви цю радість успіху добилися, ту перемогу отримали. Наступна карта для львів. О, для львів випадає старший аркан Маг. Карта вказує, що у вас буде досить важливий і значний день, і вказує, що усе в ваших руках. Ви маєте всі можливості, всі ресурси для того, щоб досягнути удачі і реалізації всіх своїх планів. Головне – повірити в себе, в свої здібності, і ви обов'язково зможете всього добитися. Наступна карта для дів. Для дів випадає старший аркан Башня. Ну, це руйнація планів, щось піде у вас не по плану, щось, ну, якісь різкі зміни, можливо, будуть не в ту сторону, яку ви хотіли, можливо, матеріальні якісь втрати, щось можете просто загубити цінне для вас, можливо, десь помилку в чомусь зробите, можливо, десь хтось впаде та якусь травму може одержати, в когось скандал може програтися, в когось якісь досить такі приголомшиві звістки можуть бути, або ж просто ви потрапите під дощ і будете невдоволені тим, що у вас вийшло. От просто якийсь невдалий такий день, десь щось, якась руйнація, якісь негаразди. Також, можливо, просто якийсь стрес. Ну, карта вказує, щоб ви, головне, не бійтеся і пам'ятайте, що не всі дні можуть бути гарні і прекрасні, завжди якісь дні є невдачні і так далі. Сьогодні невдачний, от багато було невдач, а завтра буде добрий і прекрасний день. Сьогодні все пережили, а завтра прийшло все краще. Можливо, іноді потрібно подумати, а можливо, та чи інша ситуація була на руку мені краще. Просто проаналізуйте всі дії, які в цей день з вами трапляться, і подумайте, а можливо, є якісь плюси з тої чи іншої ситуації. Просто цей день той день, наступить інший. Головне, не хвилюйтеся і себе не накручуйте. Наступна карта для Терезів.
Для Терезів випадає семірка пентаклів, яка вказує, що якщо ви будете добре працювати, ви обов'язково досягнете успіху. Головне працювати, не сидіти, не лінитись, нічого не боятися і працювати. І тоді ви отримаєте дохід. Хоч, можливо, він і не такий буде, який би ви хотіли, але ви його обов'язково отримаєте завдяки своїй силі, своєму розуму і своїй праці, наполегливій праці. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає десятка кубків. Карта дуже радісна, добра і позитивна. Вказує, що все у вас добре. Ви щасливі і задоволені життям по повній програмі. Ви просто живете і насолоджуєтесь. І всі плани, які ви собі плануєте, вони вас обов'язково вдадуться. Вони вам віщують тільки радість, успіх і гарні перспективи. Для стрільців, карта дня для стрільців. Для стрільців випадає шестірка жезлів. Ви доб'єтесь обов'язково успіху, радості, будуть у вас якісь перемоги, дуже гарні новини. Карта дуже добра і позитивна і віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає король кубків. Король кубків вказує, що от дайте волю своїм емоціям, от не треба їх приховувати, а випустіть їх на волю. Карта вказує, що всі негаразди почнуть від вас відступати і помаленьку наступить у вас добра, світла полоса, наповнена радістю, щастям і удачею. Для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан місяць, який вказує на можливі обмани, інтриги, сплітки, якісь, можливо, якісь приховані вороги у вас є. Просто карта вказує, що будьте уважні, будьте обережні, прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції і до всіх знаків, яким дає вам Всесвіт. Ви тоді обов'язково знайдете всі відповіді на свої питання і тоді зможете уникнути всіх інтриг і пліток. Просто придивіться також до свого оточення, людей, які вас оточують. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам підкаже, хто несе вам добро, а хто несе вам зло. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає рицарь мечів, який вказує на якісь такі важкі обставини, можливо, конфлікти, на досить такі бистрі розвиток подій, можливо, якась поїздка по важливих питаннях. І де ви просто можете встрягнути в конфлікт, в якому або ж вас втягнуть, або ви когось втягнете в конфлікт. Можливо, буде якась критика, але ви пам'ятайте, що ви боріться і завжди себе відстоюєте. Рицар мечів – храбрий воїн, який іде на пролом і досягає всіх своїх цілей, незважаючи ні на які перепони і перешкоди, які йому трудності, які йому попадаються на шляху. Тож не бійтесь ніяких трудностей, ідіть вперед до всіх своїх цілей і всіх своїх планів і мрій. І у вас все обов'язково вдасться. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!